Слухайте себе. Гідролати – це інтуїтивний продукт. Ви, ви повинні вибирати квітку, рослину, траву, яка вам відгукується, від своє тіло відчути. От ви говорите календула, наприклад, і у вас так раз і враження таке: боже, скільки сонця, це тепло, це літо. Ну, якщо ви в січні поп'єте календулу, від якої таке сонячне відчуття у вас в душі, як ви думаєте, будете себе почувати? Ну? Або, наприклад, кропива. Оля казала, що кропиву треба всім. Це чистота, чистота крові, чистота тіла, чистота думок, чистота енергетики. І у вас так, кропива, все таке зелене, таке гарне, класне, хочу. Берете, п'єте кропиву. Або там цвіт липи. Ой, це ж змелики жужукають, це ж такий медовий аромат, з дитинства щось згадалося. Ну, звісно, вона вам дасть ще енергетику свою, не тільки користь свою, розумієте? Якщо ви практично здорові люди, не треба вам по показниках прямо от буквально схема така, і вибирайте інтуїтивно, вибирайте душею. Якщо у вас від слова чорнобривці десь щось тілінькає, якісь спогади про маму, про бабусю, там пісня приходить, і вам прям хочеться. Понятно, що воно вам очі допоможе полікувати, підшлунково полікує, на судини гарно вплине, і все, що чорнобривці можуть вам дати, воно все дасть вам. Але ж ви ще отримаєте оце творче натхнення. Зрозуміло?